Я маленьке порося Наф-Наф, мій будиночок із каменю, і тому вовк мене не з'їв.
Ні, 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 ні. Ти свиню граєш, а не якого-небудь суслика. Ти між словами то хрюкай.
Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Где ты ходишь, серый волк, серый страшный волк?
Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк. Где ты ходишь, серый волк, серый страшный волк?
Ну хто так крутить хвостами? Хто? Ви ж як крутить, ну не як свині. Хто так крутить? От так крутить треба, щоб люди повірили, що ви, ви ж настоящі, природньо крутіть. Природньо, природньо, без ентузіазму, більше всього.
Три роки тому я привела свою Танечку до цього вчителя і зразу побачила, як вона змінилася. Стала веселішою, сміливішою. Е, У неї з'явився кращий настрій. Я зрозуміла, що це саме та людина, яка чогось справді навчить мою дитину.
Як прекрасно жить під сонечком.
А за кам'яною стіною і під хорошою кришею ще краще.
Мій Толік дуже хороша, хороший син. Він просто геніальний. Він дуже любить дітей, він робить благородне діло, він весь час із дітьми. Він просто без дітей не може. І він ще з дитинства е, дуже хотів займатися якимось е, театром, десь зніматися. Він без дітей жити просто не може. Він дуже любить з дітьми займатися. Дуже любить дітей. Він без їх не може жити.
Грав я в житті багато ролей. І грав Гамлета, і грав Штепселя, і грав Отелло, і грав Клеопатру. Але в мене в житті є одна мечта. Я хотів би зіграти самого Івана Грозного. Якби ця мечта збулася, я був би самий щасливий чоловік в світі.